Оксані тридцять два. Вона молода, красива, життєрадісна, чуйна мама та дружина. Від народження вона бореться за життя. Та до вродженої вади серця додалася ще одна недуга – гіпертензія легень. Та й це не останнє випробування.
Напевно, що мене дуже сильно Бог любить, якраз дає мені таке терпіння. Тому що при ну, обстеженні К Т у мене виявили ще тимому. Тобто це також не можуть діагностувати наші лікарі, тому якби їхати в Вісен, конче необхідно.
Оксані потрібна пересадка і серця, і легень. Поряд з жінкою вже десять років бореться за її життя й чоловік Василь. Каже, спершу соромились звертатись по допомогу до людей, та бажання жити не залишає інших шансів.
Звісно, важко. Важко просто усвідомлювати того, що, в принципі, нічим допомогти, ну, лікарі не можуть нас на Україні. От навіть це важко. Їздимо постійно, їздимо на якісь лікування, на якісь терапії, але то нічого тут не допомагає, треба по-любому їхати за кордон.
Щоб мама одужала, мріє і маленький Владик. Він також прикладає чимало своїх дитячих зусиль.
Ну, я її виношу сміття, купляю те, що вона мені скаже.
Допомагати родині приходить і сестра Даліла. Знайомі вони лише десять днів, та монахиня захоплюється Оксаною. Каже, хоче бути поруч, аби підтримати у важку хвилину.
Духовно, морально, позитивно її тримати, бо сльози часто виступають на її очах. Я була вчора при розмові, коли вона розмовляла з лікарями, вони відмовлялися прийти на телебачення, щоб сказати декілька слів, підтвердити діагноз, що в дійсності вона є хвора.
Оксані допомагає благодійний фонд «Крила надії». Уже знайшли клініку у Німеччині, але спершу потрібно перерахувати кошти.
В першу чергу зараз зібрати кошти, в дуже стислі терміни, менше двох тижнів є, і відправити Оксану на обстеження. Само обстеження вартує сім з половиною тисяч євро, плюс проїзд, проживання, харчування і, можливо, додаткові обстеження. Тобто, ну, сто-сто п'ять тисяч гривень – це те, що нам потрібно вже гостро зараз. І якщо вона не зможе поїхати зараз, фактично це ставить, ну, хрест на всіх її зусиллях, на всіх тих роках, коли вона проходила численні операції, обстеження, на всіх зусиллях її родини.
Перерахувати гроші можна за цими реквізитами благодійного фонду «Крила надії», а також задзвонивши за цими номерами телефону. Жертвуючи кошти на лікування, ви можете подарувати Оксані серце, адже в неї ще стільки мрій і таке велике бажання жити.
А в мене виходу як такого немає, тому що в мене маленька дитина, велике бажання жити, і я надію, що якось, коли я вилікуюся, я достукаюсь до серця тих лікарів, і вони трошки переглянуть своє відношення до таких хворих, як я, тому що ми не безнадійні, ми просто хворі.
Зорислава Кадикало, Андрій Паленьо. Головні новини Львова.